Майнкрафт — це гра, де ти можеш зробити цікаві штуки. А це, кстати, Володимир Зеленський. Тому, оскільки Візі збудував блок Петра Порошенка, я збудую справжній блок Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО. Тому у цьому відео ви побачите, як я збудував декілька цікавих ферм, як я збудував ЗЕЛЕНСЬКОГО та через які труднощі я мав пройти, щоб збудувати його, та ще купу всього цікавого. А щоб не пропускати новини до нових відосів, заходьте в мій телеграм-канал та на Twitch підписуйтесь, я там частенько стрімлю. Ну а ми розпочинаємо відео. Так ось, для початку ми шукаємо в інтернеті фото та закидаємо його на ось цей сайт. Він робить з нього мап-арт. Завантажуємо схематику та половина діла вже зроблено. Ось так все просто. Далі нам потрібно зібрати ресурсів, всього лиш якихось сто вісім стаків кругляка та ще декілька варіантів килимів. Знаєте, я думав, буде набагато навіть більше. Але ну я ще клепку, звісно, не відбив, щоб добувати таку кількість каменю. Тому треба зробити ферму. Я знайшов її на ютубі, тому не буду пояснювати, як вона працює. Самі знайдете. Окей, ну, як то кажуть, не у всіх завжди з першої спроби все получається. Давайте збудуємо якусь іншу.
Ну во, люди, бачите, я побудував. І що я можу сказати? Вона не працює! Я не знаю чому, яким чином, але вона теж не працює. Або я фіговий будівельник, і редстоунів в тому числі, або, ну, я не знаю чому. Я не знаю, що мені робити.
Пу-пу-пу, якийсь я чесно рукожоп. Фух, ладно, я знайшов таку, ну вже щоб вообще ніяк не зміг зафакапити. І вона працює! Я получаю з неї десь п'ятсот камня в п'ять хвилин. Тобто, якщо я знаю, як користуватися калькулятором, то мені потрібно десь пару годин постояти. Але щоб процес не стояв на місці, треба зробити дюпер коврів, щоб поки я стояв на камені, вони самі добувалися. Ну а для нього нам потрібно трохи сризу, корали та спостерігач. Ставимо все як на відео. Та ставимо будь-який ковер, який нам потрібен. А, а де... Точно! Я забув про коври! Окей, нам потрібно декілька варіантів коврів. З барвниками все легко, добути їх можна або з квітів, або з чогось іншого. Але нам потрібно десь знайти вовну. Бажано декілька. Щоб створити ковер, нам потрібно дві вовни. І як не дивно, проблема вирішилась сама собою. На моїй горі чомусь великий спаун тварин, де також спавняться вівці. Тому беремо руки в ножниці. Що? Беремо руки в ножниці? Тобто беремо ножниці в руки і забираємо все, що в них є.
Ось і готово. Тепер у нас є всі варіанти коврів. Залишилась сама довга і муторна частина – це фарм. Але так як ферма потребує кайла, що воно ламало, треба якось ремонтувати. Тому треба збудувати ферму ендерменів. Показувати сильно не буду, самі думаю, не раз її вже будували. Завжди будував з листя, саме просту. І я не знаю, чи то я дурний, чи то автор неправильно пояснив. В мене вони падали та розбивалися. Я мав потім ще декілька раз переносити її на блок вище, щоб вони давали мені досвід, а не свою душу. І з горем пополам якось її збудував. І тепер в нас є ферма досвіду. Ну а тепер точно фарм! І нарешті все було успішно добуте. Залишилось збудувати. І я не хочу далеко літати, тому вибрав місце недалеко від себе. Ось тут ідеально, ще й острів є, тому розміщаємо свій табір та залишилося поставити схематику та збудувати нашого зеленого. Я боюсь представити, скільки то треба ще буде будувати. Ставлю ставку десь більше п'яти годин. О, привіт! Я Найнджиту з майбутнього. Запомніть ось цей момент. Він зіграє кульмінацію в кінці. Все, не буду відволікати. Чекай-но, ти не був підписаний на цей канал? А ну-ка підписуйся. Підписався? Ну, ладно, я тобі повірю. Ну, надіюсь, ти підписався. Готово, вся платформа збудована, залишилось зробити сам арт. Добре, він мене помучує. Ну що, викидаємо ще десь три-чотири години на будівництво.
Це виглядає так ось так. <laughs> Боже, це так виглядає. Гарно. Ну, кстати, якщо так зверху дивитися, то трохи якось і стрьомно виглядає. Коротше, я трохи там по- по- просчитався. Я, ну, з карти це виглядає, конечно, видно. З карти виглядає це класно.
Да. Ну, я задумав, боже, який я щасливий. Бля. Це імба просто. Просто. Коктаєш собі карту і на на. Блін, треба, ну, ну карту, мені срочно треба карта. Та карта, коротше, зробити зараз. Е, мені надо центр вирахувати, я що? Ну, за що мені? А як тоді? А як? Ні, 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 ну ні, ну ні, ну ні, не кажіть мені, що я із-за того, що не позначив своїм акт. Ні, яке? Ну ні, це не може бути правда. Та ні, не вірю, я не вірю. Я що, якийсь олух? Я на Сакавит і не таке робив. У мене один компас лишився, там проблема. Одна, у мене одна спроба. За. Я наша будував цього ЗЕЛЕНСЬКОГО. Він мене, що, отак стояв, у мене тут Зеленський просто. Дякую, як то кажуть мені. Я не зупинюсь. Я, я зроблю так, щоб мені, звісно, чат Г П Т не допоміг сильно. Він сказав туди встать, ну він ото це, ну, у мене ото це получилося чуть-чуть. Ну дивіться, якщо я встав на... Мені треба по факту і лівіше. І має все спрацювати. Ну, по моїй логіці, я так рахую. Короче, все, все побачите. І будемо зараз надіятися, боженьку, що вирахував все правильно. Ну, в принципі. Що мені? Дивіться, в принципі. Якщо, ну, отак з'єднати їх, в принципі, ну дивіться. Я покажу. Ну, в принципі, якщо, типу, з'єднати їх якось так акуратно, в принципі, мені, мені здається, навіть і ніхто не, і не замітить. А ось так гарно, <laughs> блін, чи ось так гарно. От мене є п'єдестал, тут даже вже верхня. В принципі, піпець який. Ну, в принципі, в принципі, я ж зробив. Тут обрізать. Як то каже, дивіться, мон- монтаж. Обрізать, тут обрізать, і, <laughs> типу, тут обрізать, тут обрізать, тут обрізать, тут обрізать. І, в принципі, залишається тільки цей. О! Так, ну я і, конечно, да. Тепер мене буде милувати пан Зеленський.
Усім дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, вам воно сподобалось, і ви мене підтримуєте своєю вподобайкою та підпискою. З вами був я, Найнджиту, підтримуйте зе ес у і не хворійте. Всім кавуна, папа!